Вітаємо на каналі Омніканальної CDP e спутник. Знайомство з редактором сценаріїв, відправлення повідомлень та робота з контактами. Початок знайомства зі сценаріями. Сценарій це автоматизовані дії, які відбуваються згідно з заданими умовами з певною маркетинговою метою. Чому сценарії стали обов'язковою практикою для онлайн-бізнесу? Ось короткий перелік переваг автоматизованого маркетингу, персоналізація та залучення. Сценарії дозволяють персоналізувати взаємодію з клієнтами, надаючи їм індивідуальний та релевантний досвід, враховуючи їхні попередні дії та взаємодію з брендом. Збільшення продажів. Сценарії стимулюють продажі через розсилки з пропозиціями, знижками та персоналізованим контентом, економія часу та інших ресурсів. Сценарії дозволяють автоматизувати бізнес-процеси, пов'язані зі взаємодією з клієнтами, сегментацією та аналітикою. Досягнути перелічених вище цілей допомагають три типи сценаріїв: тригерні сценарії на основі подій, наприклад, покинути кошик або замовлення, регулярні сценарії, що запускаються на умовні групи, привітання з днем народження, реактивація тощо, сценарії на основі змін у карці контакту, наприклад, перехід на інший тарифний план, зміна налаштувань або розблокування нового рівня програми лояльності, короткий огляд редактора. У єСпутник. Для побудови сценаріїв використовується Drag -and drop редактор, конструктор із завданнями та умовами у вигляді блоків. Це інструмент, який дозволяє легко створювати та налаштовувати послідовності автоматичних дій для ефективної взаємодії з аудиторією. Створення сценаріїв не вимагає глибоких технічних знань, адже забезпечують візуальне відображення логіки. Ви будете просто перетягувати блоки та пов'язувати їх між собою, визначаючи послідовність дій у сценарії. Існує декілька груп блоків. Які використовуються при створенні сценаріїв, Повідомлення та Повідомлення на групу, Контакт, час, Умови, інше та популярні, де дублюються часто вживані блоки з інших груп ми розглянемо перші три групи. Налаштування блоків повідомлення. Блоки повідомлень відправляють розсилку певному контакту за такими каналами: E-mail, SMS, Viber, WebPush, MobilePush та App Inbox. У налаштуваннях блоків можна вказати різні параметри з події, що запускає сценарій: ідентифікатор контакту, повідомлення та мова, якою потрібно відправити, це стосується мультимовних кампаній. Та параметр, що містить дані з події у форматі JSON, наприклад, склад замовлення. Назви параметрів можна побачити у історії подій вашого аккаунту і спутник. Щоб не турбувати підписників у неналежний час, активуйте опцію Відправляти тільки в дозволений час. За замовчуванням для всіх організацій установлений денний час із 8 до 20 години. Щоб змінити цей часовий проміжок або призначити для кожного дня свій час, в особистому кабінеті перейдіть до налаштувань, а потім до розділу сценарії. Налаштування блоків Повідомлення на групу. Блоки з цієї групи відправляють одне повідомлення групі контактів. Повідомлення на групу використовується в сценаріях після імпорту контактів, а також якщо треба запустити невеликий ланцюжок, наприклад, Зробити відправлення групі, а потім повторно надіслати це або інше повідомлення тим, хто не прочитав або не перейшов за посиланням. Важлива інформація. Не використовуйте групу блоків повідомлення на групу для тригерних повідомлень. Якщо в події передається емейл-адреса контакту, треба використовувати блок Емейл з групи блоків повідомлення. Блоки повідомлення на групу використовуються тільки для подій, в яких передається ID групи, або в самому сценарії вибрана конкретну групу, в тому числі умовну. Навіть якщо ви застосовуєте у налаштуваннях запуску сценарію умови регулярний, в якій необхідно вибрати групу, вам це одно потрібно використовувати групу блоків повідомлення одне повідомлення одному одержувачу. Річ у тім, що ця умова запуска не передає до сценарію ID групи, натомість вона запускає сценарій окремо для кожного учасника групи і передає емейл та ID контакту під час кожного запуску. Налаштування блоків контакт. Спеціальні блоки використовуються для додавання чи видалення з групи контактів або для оновлення додаткових полів контакту. До групи входить три блоки: блок оновлення додаткових полів, блок Додати до групи. Та блок видалити з групи оновлення додаткових полів. Блок оновлення додаткових полів оновлює статичні дані в тих полях, які ви вказуєте. Ви також можете використовувати динамічні значення, але основна мета блоку спростити внесення змін до певного поля. Необхідність оновлення додаткових полів контакту може виникнути як результат виконання попереднього блоку. Коли блок активується в сценарії, він шукає контакти у системі та оновлює вказані поля. Щоб додати поля, які потрібно оновити, натисніть кнопку Додати поле, після чого у меню Оновлення контакта розгорніть випадний список Додати поле та виберіть поле, яке потрібно оновити або знайдіть його через пошук. Додати до групи. Завдання цього блоку додати користувача до тієї чи іншої статичної групи, наприклад, після його певної дії в повідомленні або на сайті. Блок Видалити з групи. Завдання цього блоку видалити користувача з певної статичної групи. Після видалення з групи контакт залишається в системі. В наступному уроці ви дізнаєтесь про налаштування блоків умови та час.